Зараз, друзі, знаходимося в центрі Херсону. Фактично пусто. Людей немає, середина дня. Слава Богу, що поставили такі укріплені штуки, де люди можуть заховатися сьогодні. А так пусто. Площа Свободи. Ось тут херсонці протестували проти рашистів. Виходили сюди. Тут вони почали садити людей в в'язницю з цієї площі. Проспект Ушакова. Ось такі котики класні в Херсоні. А людей фактично, друзі, немає. Людей нема, вікна повибивані. Тут дуже часто прилітає. Тому людей майже і немає. Майоріє наш стяг. Нічого, ще трошки. Друзі, все буде добре. Ми переможемо москалів. І знову запанує життя в Херсоні. Знову буде життя, друзі. А сьогодні отак місто виглядає.